Така ситуація. У нас був слідчий Харчук.
Так.
Я там був потерпілий як журналіст.
Так.
Там було замовне вбивство.
Так.
Зараз воно в прокуратурі, я думаю, буде перекваліфіковано.
Так.
Вручали мені тут на вашому місці повістку.
Так.
Такий Калугаряну Валентин зараз в ДТП попав. Мені дуже вони хотіли ДТП зробити і повідомляли.
Хто такий Калугарян?
Калугаряну – це працівник ТЦК. Він ось тут мені вручав повістку.
Так. Так.
Хоча ваші підлеглі сказали, що він не вручав мені тут повістки.
Так.
Це все є на відео, все ми зафільмували. Доброго дня, журналісти.
До кого і з якої причини?
Ми прийшли запитати, тут в поліції роздають повістки. В армію.
Коли? Не роздають.
Взагалі не роздають.
Я не чув, щоб роздавали повістку.
А хто може повідомити, роздають повістки офіційно чи ні? Тут був такий Калугаряну, який ходив і роздавав людям повістки.
Калугуляну?
Да.
Я взагалі не пам'ятаю такого співробітника в нас.
Це не співробітник, це співробітник ТЦК.
Ну.
І люди ж скаржаться, тому ми прийшли.
Ну, що він тут? Що він? Що?
Роздавав повістки у вас. Кажу вам, як є.
Я перший раз таке чую.
Так, підійшов до мене ось громадянин, називається «Хто ви?». Я сижу в поліції.
Представник військкомату.
Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра. Підійшов до мене працівник військкомата. Що ви хочете? Хочете повістку, то вручайте. Я знімаю все. Роздавав повістки у вас. Кажу вам, як є.
Я перший раз таке чую.
Так, є такий слідчий Харчук, який закрив кримінальне провадження.
Є. Мій слідчий. Так.
Потім це було скасовано, його постанова про закриття кримінального провадження прокурором. Але закриваючи кримінальне провадження протягом 10 днів він не тільки мене не повідомив, він сховав справу на годину, то вибачте, на цілий рік.
Да. Повинен повідомити. Так.
І я чудом дізнався, тому що я через рік прийшов і спитав. Я думав, вже є підозра.
Так.
Її відправили по пошті чи направили по пошті.
Тобто ви як слідчий не знаєте, чи я був повідомлений, чи ні, так?
Я не це. Я виконав всі обов'язки, передбачені, вірніше, положення, передбачені КПК.
Добре, якщо прокурор зараз це все скасує, що ми будемо з вами робити? Як ми будемо робити?
Перевірено Вінницькою обласною прокуратурою, залишено в силі. Да, ваше, ви можете писати далі, в суд звертатися.
Залишено в силі. Ага, тобто ми таким, як ви, платимо податки, правильно? Куди ви тікаєте? В общем, втік. Це ваш взагалі автомобіль? Ось така в нас поліція.
Яке ви право маєте знімати мій особистий автомобіль?
А це особистий автомобіль?
Це мій особистий автомобіль.
Серйозно? А ви зараз не на робочому місці? А чому ви не на робочому місці в особистому? Зрозуміли? Особистий в нього автомобіль, а сам на робочому місці чомусь не працює. Ось такі в нас поліцаї. Його особистий автомобіль. Хай прокурор подивиться.
Бо там на відео я оголошував, що я є журналіст, а журналісти, відповідно до статті 17 закону про державний захист медіа, прирівнюються до працівників правоохоронних органів.
Угу.
Там чітко написано.
Согласен.
Тому пан слідчий зробив як мінімум халатність службову, мав би понести за це кримінальну відповідальність, я думаю, у нього ще все впереді. Але начальник слідства, десятник Володимир Володимирович, обіцяв мені його покарати.
Угу.
Це ще було місяць назад, і для службового розслідування, як він зазначив, місяця достатньо. Я б хотів дізнатися для громадськості, чи дійсно Харчук покараний, якщо покараний, то як, а якщо не покараний, то чому не покараний?
Угу. Хорошо, давайте. То, що ви мені зараз сказали, ви зараз мені письмово все викладете на бумазі, і ми домовимося з вами про зустріч, коли.
Коли вам буде зручно, можливо, на тому тижні.
Ну, давайте ми вівторок, приймальний день, і вівторок до мене прийдете, і ми зразу подивимося. Я зараз підніму матеріали.
Ви назвіться, щоб ми для протоколу могли.
Да, Курчик Віталій Вікторович, начальник Вінницького районного управління поліції.
Мене звуть Олександр Вікторович, я керівник Медіакор, інформаційного агентства.
Знаю вас.
Добре, домовилися. З вашого дозволу, можливо, я краще надрукую вам це все в печатному вигляді, в понеділок вам подам, бо сьогодні вже не встигну.
Да, давайте, нема питань. Хорошо. Добре.
А десь ви розглянете, я думаю, що через декілька днів ми з вами зустрінемося.
Добре. Хорошо. Добре.
Да, але ви не в курсі про це, да? Ну, про цю справу.
Чому не в курсі? Я знаю, що у вас не одна там кримінальна справа є, і що Харчук, можливо, слідчий. Дуже багато кримінальних справ, і я не знаю, чи дійсно Харчук там розслідував.
Угу.
Але якщо він там закрив цю справу і скасував суд, проведе, якщо ще не проведено, чи прокурор, якщо не проведено службове розслідування, то мені треба підняти і подивитися.
Не суд, прокурор. Прокурор. Зараз новий слідчий. Да, новий слідчий Яцюк.
А, ну да, Яцюк це теж мій.
Яцюку я заявив відвід, але суддя відмовив в задоволенні відводу Яцюку, тому він, як би сказати, суд дав йому можливість себе реабілітувати.
Хорошо, ви напишіть мені все, опишіть, і ми згідно закону України про звернення громадян з вами розберемося і надамо вам відповідь.
Звернення громадян тут не діє, тому що ми журналісти.
А, до скарги.
Тут, да, тут мали б його притягнути вже за місяць і мені дати відповідь.
Хорошо. Ну, зараз подивимося, чи проводили службове розслідування і надамо вам відповідь.
Просто якщо не проводили, то виходить, що слідчий, начальник слідства мені набрехав на відео, і це відео є в публічному доступі.
Ну, я ж кажу, мені треба з'ясувати це.
Бо вони щось від мене переховуються і...
Добре? Ну, я ні від кого не переховуюсь, ви постійно тут, я біля вас проходжу.
Да, я знаю.
В понеділок вас чекаю.
До вас питань немає.
Добре?
Да, дякую вам. Ми прийшли запитати, тут в поліції роздають повістки. В армію.
Коли? Не роздають.
Взагалі не роздають.
Я не чув, щоб роздавали повістку.
Так, підійшов до мене ось громадянин, називається «Хто ви?» Я сижу в поліції.
Представник військкомату.
Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра. Підійшов до мене працівник військкомата. Що ви хочете? Хочете повістку, то вручайте.
Гандони вони, короче, гандони.